Вже місяць у нас ці QR-коди. Лікарі пропонують отсканувати і відповісти на декілька запитань. Я дуже рада, що 84 ми відгуки отримали, що 92,9% це відмінно проведений прийом, і тільки 7,1% добре проведений прийом. У нас багато розписані подяки лікарям, які ведуть прийом. Лідирує у нас терапевт Чемісова Наталія Петрівна. Ще мені дуже подобається, що наші пацієнти відповідали і відмітили роботу реєстратури, бо люба робота як театр з вішалки, амбулаторія з реєстратури. Дуже гарно відмітили роботу нашої акушерочки, нашого кабінету ЕКГ і маніпуляційного кабінету. Усі пишуть про професійний, що кров взяли і сліда не залишилось. Ну, у кожного свої, ну, дуже радісно це читати. Це буде нам допомагати, бо два рази у місяць у нас збори медичних, і де ми будемо це все розглядувати.
По цьому QR-коду ми бачимо, що наші намагання, наші сили спрямовані на те, щоб допомогти пацієнту, батькам, як медично, так і психологічно, вони мають ну, свій зв'язок. Тому що ми бачимо, згідно цього, ну, цієї програми, ми бачимо, що у нас дуже багато, в основному всі відгуки позитивні. Тобто, как би, ну, цими відгуками ми бачимо вдячність нам за нашу роботу. Ми бачимо, що це, ну, не пройшло даремно, що ми ну, все ж таки правильно робимо свою справу, і ми будемо в такому ж духі, був би це QR-код, не був би, ми все одно будемо його робити. Завжди. Тому що ми зараз в такому стані, в такому, ну, тяжкому стані нашої країни, ми повинні допомагати. 83 людини у нас пройшли опитування, і практично 99% всі у нас відгуки позитивні. Тобто з нашою роботою, в принципі, пацієнти задоволені. У нас були такі відгуки, все неплохо, ну, якісь зауваження. Ми просто з цим лікарем сідаємо, обговорюємо. Що от були такі зауваження, треба це прийняти до відома, роботи поспілкувалися і працювати так, щоб все було на позитиві і для лікаря, і для пацієнта.